Друзі, погляньте тільки, що до нас заїхала. Офіційний Jaguar F-Pace 16-го року, 2-літровий дизель на повному приводі. 240 тисяч пробігу у нас. У нас максимальна комплектація, класний білий колір. І просто подивіться на цей салон. Ну, це витвір мистецтва. Всі ви, я думаю, розуміють, що таке Jaguar, це справжній преміум. У нас є підігрів керма, підігрів сидінь, вибір режимів їзди. Ось така величезна мультимедіа. Це найбільша мультимедіа, яка була в них доступна. Дерев'яні вставочки і цей помаранчевий салон, ну він просто шикарний. Ці електрорегулювання, є у нас також підсвіточка, ось ви бачите по контуру. Склопідйомнички, то зрозуміло, преміум акустика Meridian. Грає дуже класно, до речі. По задньому ряду також все чудово, погляньте просто на ці коврики. Ну, на них навіть сідати шкода. Величезна панорама. Просто погляньте, якого вона розміру. Є також у нас підлокітничок. Задній ряд в чудовому стані, як наче ніхто не їздив, є ось такі у нас авосічки, тобто все в кращому вигляді. Підігріви сидінь, прикурювателі, також USB-порти. По задньому ряду це у нас все. Погляньте просто на зовнішність цього красення. У нас камери 360, парктроніки в круг. Це все-таки двохлітровий дизельочок, і економно, і стильно. Тому, хлопці, залітайте, будемо тестувати. Машинка у нас в Києві. Класний, дуже свіженький варіантик. В Київ приїжджайте, будемо дивитися, тестувати в компанії «Автопарк» за адресою Сумська 2А. Будемо вас чекати.